Ну і дивимося, що наробили. Ось це все валяється на землі. Ось так. Ось такі шкодники. Ось бачите, коби він їв, а він що зробив ось? Погриз, погриз її. А решта дощ. Всім привіт, ви на каналі Сільськогосподарський. Я ведучий Микола, радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, друзі, у нас починається, так скажемо, трохи уборка, трохи посівна. Уборка кукурудзи не, не планована і посівна. Посівна, но посівна трошки поки почекає, тому що пару днів назад, як бачите, ззаду мене, просто камера погано передає, сонце звідти якраз. Я пробував тут розтягувати землю, у нас пройшли сильні дощі і нічого не вийшло. Пройшло два дні доброго сонця. Зараз будемо пробувати. Ось там стоїть наш шифен, зараз йду покажу. Ось так, переключив камеру, перейшов з цього боку. Ось тут мій помічник вже допомагає виламлювати кукурудзу. Чому не планово? Тому що зараз показую, ось там, де він ламає, як бачите, вона виглядає бідненька. То вона не бідненька, то ось там ззаді у нас гора. Опять же, камера не передає добре, у нас гора, і там є дуби. Там є дуби, там живуть кабани. І вони заходять нам в кукурудзу. Тут усюди соя посіяна, ось людська, якраз лише зібрали. Ось там наша соя. Тобто все всюди соя, соя. Як бачимо, ніде кукурудзи немає, тільки оцих, небагато тут до десяти сотих кукурудзи, але кукурудза гарна і трошки її шкода. Зарані ламаємо, зараз підійду покажу, вона ще не попадала донизу. Ось отака кукурудза, ось бачимо. Донизу вона ще не попадала, але вже гарно, так скажемо, посохла. Посохла, ну і, ну, понятно, стебла ще зелені, як бачимо, але чекати немає куди. Тому що якщо кабани завелись, я вже мав так на гектарі, там де он соя у нас, то за місяць часу приходили пару раз, все не з'їли, тому що вони не годні все з'їсти. Но пошкодили дуже багато, дуже багато просто під ноги взяли, щось і їли, видно було, як гризли. Зараз переключу камеру, покажу, що тут наробили. Так, ось дивіться, там де стоїть кукурудза, тобто не чепана, ну пройшлись вони, видно, як йшли ось цим боком. Ось тут кого видно, як вони йшли, не могли ніяк сою, певно, піти. Ну це таке, це їхній вибір. Ну і дивимося, що наробили. Ось це все валяється на землі. Ось так. Ось такі шкодники. Ось бачите, коби він їв, а він що зробив ось? Погриз, погриз її. А решта дощ. Дощі йшли тиждень тут. І дивіться, що поробили. Ось так, отакі справи. Ну нічого, тут сотих дві-три вони пошкодили, то не є багато. Е, їм теж треба щось їсти, але би хоч брали по порядку. Ось дивіться, бачите, що, бачите, що робили. Хоч би їли по порядку, за порядком би собі підбирали <laughs> і їли. Но то є дикі тварини, це таке. Ось так покажу вам. Ось Юрка ламає тут. Уже зараз я йому поможу, але не знаю, чи мені часу просто стане. Тому що підійду до трактора, покажу вам ще дещо. Хто слідить за нашим каналом, той знає. У нас Шифен двісті сорок чотири, повнопривідний і Культиватор з причепним на прицеп. Дуже добре, тому що ось бачимо, ну, такий фаркоп, немає нічого тут такого примудренного. Просто один раз мені треба було навесні людей взяти з собою в поле, ми там дещо робили. І треба було культиватора з прописним. І я не знав, що робити. Ти придумав ось таку, таку штуку, щоб не їздити по десять разів в село возитись. Культиватор на п'ять лап я переробив. Досить гарно можна і в землю запхати, і на силу трактора вистачає. Борона метр сорок поперек, здорова. Доварені, правда, зубці, як бачимо, ось я подоварив з арматури у шахматному порядку і збільшив її. Як бачите, збільшив по боках. Тобто метр сорок вона гарно перекриває трактор. Ну і вистачає. На силу, яка у трактора на швидкостях, вистачає. Зараз е, буду культивірувати, тому що треба і сіяти. Е, йдемо на той бік, зараз покажу, прицеп відчепимо, буде сі кукурудзка засипати. А ми йдемо покажемо, що маємо там робити. Ось дивіться, пару днів назад. Тут, були, тут була посаджена пшениця, я її приорав легонько, як приоранку зробив. Е, і зараз будемо розтягувати, буду озимий ячмінь тут сіяти. Хочу тут сіяти озимий ячмінь. Е, бачите, де чорніше, то я пару днів назад, два дня назад пробував культивірувати. Воно більше забивало, нічого толком не вийшло. Ну і тим боком теж ходив, там чорніє. І будемо пробувати зараз, е, відчепимо прицеп і будемо пробувати культивірувати. Трошки зазніму, подивимось, піде, не піде. Так, друзі, ну що, один слід пройшов, ну таке собі скажемо. Один слід то є один слід. Але, скажімо так, один раз пробіг, зараз гарне сонечко, воно просушує. Ми поки йдемо ламати кукурудзку, десь дві години пройде, воно гарно підсушить. Будемо бачити, бо зараз вже якби не було кінець вересня. І сонце хоч і світить, але воно не то. Побачу під вечір. Якщо гарно просушить трохи, ще один слід пройдемо. Ось так бачимо. Ось так бачимо, земля досить м'яка. Дощі пройшли. І м'яка, і тяжка. Так, ну що, друзі, наламали ми, пройшло дві години добрих. І дві години добрих пройшло, і наламали ось скільки ми вдвох кукурудзи. Правда, не удвох, тому що я культивірував, хлопець ламав, я йому поміг тільки трохи так. Ну, два корці, два корці, два центнера є тут вкритих. Ну, ти й таке. Ти будемо зараз їхати в село. Другий раз я не став культивірувати, тому що земля Як я й казав, хоч і, хоч і сонце сьогодні, як бачимо, небо чисте, там де-не-де хмарки, але все-таки це є вже осінь. Земля не підсохла добре. Та й другий раз не став культивірувати, ще десь пробіжусь, можливо, завтра, та й будемо підсівати. Посівну буду показувати, біжимо, подивимось на сою, тому що, тому що далі у нас по збору соя йде. Йдемо подивимося, в якому вона стані. Підбіг до нашої сої, і виходить ось така вона. Тут є гектар, і там за тими кущами є ще майже половина, десь сорок сотих. І ось так бачимо, де-де-де є зелені листочки, але на стрюку вона суха. Вона досить суха. От, як чуємо, ось тут де-не-де, кажу, отакі зелененькі поодинці десь трапляються. Но завтра сонце передають, післязавтра сонце. І думаю, середа, вівторок середа, комбайнер казав, буде їхати сюди молотити. Та й заїде, змолотимо. Так що такі то справи. А ми йдемо, заводимось і їдемо в село. З вами прощаюсь, до наступних зустрічей. Підписуємось на канал, канал Сільськогосподарський в Ютубі, в Фейсбуці просто Микола. І такі то справи, та й таке то, друзі. Боремося потихоньку, потихоньку з усім боремося. Вам бажаю всього найкращого. Погнали!